Ну а як вам комплекти класових обладунків з першого сезону Midnight? Диви, диви, які! Ого! Напишіть, який вам сподобався саме найбільше.
Як на мене, то цього разу Варлок топовий.
До речі, завдяки альфа-тесту стали відомі нові деталі, які особливо потішать шанувальників трансмогрифікації. Розробники підтвердили, що зібрання повного комплекту класової броні певного рівня складності автоматично відкриватиме всі простіші варіанти забарвлення. Наприклад, зібравши Mythic Set, гравець одразу отримує його героїчну, звичайну та ел еф ерну версію, та як це є в Remix Legion. Це нововведення значно спростить життя колекціонерам, яким більше не доведеться проходити рейди нижчого рівня чи користуватися каталізатором. Важливо, що зміна має зворотну силу, тож після виходу попереднього оновлення Midnight усі належні кольорові варіанти буде розблоковано автоматично. Крім того, після зворотнього зв'язку з гравцями Blizzard вирішили зберегти нинішню систему зміни зовнішнього вигляду предметів при їх покращенні, зробивши момент активації зрозумілішим. Тепер новий візуальний стиль відкриватиметься після підвищення предмета до максимального шостого рангу.
Файно, файно.
Також отримання бонусу від чотирьох частин класового комплекту відкриє великий подвиг, що дозволить персонажу здобувати заряди каталізатора в рейдах, міфічних плюс підземеллях, лазівках і рейтинговому П В П до завершення сезону.